Чомусь про це менше говориться, чи не популяризується. І оці всі фрази, що хай підуть воювати чиновники і всі інші. У нас у підрозділі є і чиновники, і політики, і знаєте, навіть є і прокурори.
Угу.
Правда, колишні, але я ж сам держслужбовець.
В мене до вас ще є питання, знаєте, от про ще одну резонансну і болючу тему для українців – це щодо виїзду чоловіків за кордон. У Верховній Раді зареєстрований законопроєкт про дозвіл чоловікам виїжджати за кордон за певних умов. Зокрема, ну, окрім того, там, що є певні рішення, мають бути там письмові документи, то має бути документ, який підтверджує наявність відкритого рахунку в одному з державних банків України з гарантійним внеском у розмірі не менше 5 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, кошти з якого громадянин не може використовувати за межами України. Тобто це означає, що при виїзді за кордон чоловіки мають відкрити рахунок з мінімальним внеском в 12 тисяч 945 гривень та поповнювати його кожного місяця під час перебування за кордоном на 1306 гривень і 50 копійок з наданням банку дозволу перераховувати ці внески на спецрахунок Збройних сил України. На вашу думку, по-перше, чи взагалі потрібно відкривати зараз кордони і випускати всіх громадян України, зокрема і чоловіків призовного віку, за кордон? І чи така ініціатива з Верховної Ради, вона не обов'язково має бути проголосована, ми це маємо розуміти, це просто зареєстрований законопроєкт, але ось така пропозиція «хочеш уїхати – плати», чи вона спрацює в такому разі?
Знаєте, в мене таке враження, що я читаю ваші думки. Щойно я говорив про популізм законодавця, і вас було, чи можливо ви просто в силу, я не знаю, обставин, так співпадаєте, так, що ми на одній з вами ноті, насправді. Законодавець або частина законодавців, депутатів дуже вже ввійшли в роль майбутніх там депутатів чи членів перевиборів чи так далі. У мене просто буде банальне питання. Людина виїхала за кордон і не сплачує внески. Хто буде за це відповідати? Хто буде за цим контролювати там? Юрисдикція наших правоохоронних органів там не працює. Всіх передавати у розшук Інтерполу, так процедура передання у розшук Інтерполу там настільки складна, що ну. По-друге, питання виживання країни. В країні військовий стан. І в нас проблема в тому, що військовий стан, насправді, пункти з військового стану дуже і дуже обмежені. Чому вони діють? Насправді військовий стан дає набагато більше повноважень. І тут вже не питання навіть дозволу виїзду, не виїзду за кордон. У нас по великому рахунку Згідно чинного законодавства або згідно закону про військовий стан, ви знаєте, що насправді можна не просто взагалі навіть зарплати не платити, а переводити людей на картки і залучати до роботи на підприємствах, до закопання, викопання інженерних загороджень споруд, що згідно військового стану можна вилучати всіх зброю, навіть засоби зв'язку. Я вже не кажу про те, там, що якісь масштабні зобов'язання чи ще щось. Але насправді, якщо держава йде на зустріч в розумних межах суспільству, і це правильно, бо суспільство – це держава, є вставка на акцент, власне, на суспільного діалогу, то за отакі речі я вважаю, що депутатів швидше притягати до кримінальної відповідальності. З категорії оцих депутатів, які там пропонували, щоб, скажімо, замість мобілізації запропонувати альтернативну службу в релігійних там чи представників релігійних структур, об'єднань заміняти, не призивати. В сучасних реаліях це би, напевно, величезна кількість ухилянтів або, знову ж, категорій, навіть релігійних громад стали би на цьому заробляти. І багато ухилянтів зразу би сказали, що вони, як святий Савло, стрибали на коні, переслідували християн, а от сьогодні в них вдарив промінь Божий, і вони всі покаялися, увірували, і вони найсвятіші люди, і вони не будуть призвані. І це знову ж хтось, хто би мав підтверджувати оцю їхню святість, звичайно, за певну пожертву винагороду. Оце та сама категорія, це є фарисейство і лукавство. Коли стоїть питання виживання країни, не мають права політики необґрунтовано змагатися у створенні комфорту, виїзду, приїзду. Отже, ми військові, ми будемо позбавлені такого права виїзду за кордон. Тобто це вже є вибіркове право, правда? Це є вибіркове. Воно справедливе в своїй суті? Ні. Воно більш популістичне і воно розраховано на популізм, не більше. Бо засобів регулювання, відповідальності, здійснення контролю і багатьох-багатьох моментів, я впевнений, там не прописано. Або навіть якщо і прописані, то вони суперечать чинному законодавству. Бо, як правило, новий закон або зміни в новий закон, зміни в закон будь-який, вони насправді за собою тягнуть зміни в десятки законів інших, інколи які абсолютно не пов'язані з військовою службою. І це насправді рутинний процес, важкий. А отак сходу, це, напевно, на також, які у нас такі ще були абсурдні військові закони. А, наприклад, там був, пригадуєте, законопроект, пропозиція про там якусь смертну кару ухилянтам. Ну це знову ж нонсенс. Ну як, це абсурдний. Тобто от такі намагання завжди політиків набрати собі якихось рейтингів і насправді суспільство поставити в лоб в лоб, не задумуючись над результатами, ну це може сумно для них закінчитися. І один з таких прикладів. Розумієте, якщо закон, він має створювати всім громадянам, всі українці, всі громадяни України навіть не тільки і не тільки українці, а всі громадяни України рівні перед законом. І якщо закон створюється, він не має обмежувати прав якійсь конкретній категорії. Він має захищати всіх. Щодо служби жінок на початку я чув. Моя суб'єктивна, ну моя дружина теж служить, тому мені, напевно, легше, і мені ці питання дискутувати взагалі не приходиться, як і тим десяткам тисяч жінок, які зараз перебувають на фронті. Щодо, всі дуже люблять, знаєте, показувати пальці на інші країни, на Австрію, на Ізраїль, на Швецію, на Скандинавські, але там всюди жінки служать.
Угу.
І там навіть багатьох з тих країн є взагалі строкова служба для жінок. Питання виживання країни, воно не має обговорюватись про те, що якась категорія має захищати, якась не захищати. Мають захищати всі, незалежності від статі, від свого соціального, професійного статусу. Це є основний обов'язок. Оце, напевне, потрібно постійно, кожний день, я не знаю, як віруючій людині «Отче наш», пояснювати, читати, повторяти. Бо настільки вже суспільство розслабилося з цього моменту, коли перейшов перший переляк і шок, особливо коли ворог почав відступати, що в мене таке враження створюється, що ми ще зараз, ми стоїмо насправді зараз перед проблемою і дилемою, і загрозою цілісності країни, що їм, напевно, більшої, аніж тоді, коли суспільство було скоопероване і організовано. Бо розслабленість, вийти з стану розслабленості або такого, знаєте, соціального анабіозу може виявитись важчим, аніж того стану, який був стресовий на той час. Бо це є дуже і дуже важливо. І тут в першу чергу це має виходити від всіх нас.
Дивіться,